Вітаю вас, друзі, на каналі Татусеві історії. І сьогодні ми продовжимо слухати про пригоди приведеня. А перед тим, як почати, не забудь подякувати лайком та коментарем до цього відео. Диво та й годі! Приведеня дуже засумувало і в наступні ночі часто бувало похнюплене. Після всього пережитого воно більше не вірило, що йому коли-небудь пощастить побачити світ удень. Але ж бо відомо, що бажання часом справджується тоді, коли цього найменше сподіваєшся. Після розмови з Угу Шугу минув рівно тиждень. І знову годинник на ратуші вибив 12-ту. І, як звичайно, з останнім ударом приведення прокинулось. Протерло зі сну очі. За звичкою випростало руки й потяглося. Потім вилізло зі скрині, зачепило головою павутиння, голосно чхнуло «Ах, чхі!» і, брязкаючи ключами, вилетіло з-за димаря. О, диво! Як сьогодні змінилося горище! Якось незвично посвітлішало і стало ніби просторіше. Крізь шпарини поміж черепицею лилося золоте місячне світло. Як багато його тут! Хіба місячне світло золоте? Місячне світло сріблясто-біле, часом аж блакитнувате, але золоте. Як це не місячне сяйво? Міркувало приведення. То що ж воно таке? Приведення кинулося до найближчого віконця, щоб визирнути на двір, але відразу аж сахнулося назад і заплющило очі. На дворі було так ясно, аж очі сліпило. Приведення, мружачись, обережно виглянуло з віконця. Минув якийсь час, поки воно нарешті зовсім розплющило очі. «О!» – вражено вигукнуло приведення. Який же ясний сьогодні світ! Який барвистий! Досі приведення вважало, що дерева чорні, а дахи сірі. А тепер побачило, що ні, що дерева зелені, а дахи червоні. Усе мало свою барву. Двері з віконні рами були коричневі, гардини на вікнах строкаті.
Подвір'я замку вкрите жовтим гравієм. На мурах зеленіли кущики блискучої соковитої трави, на башті майорів прапор з червоними і золотистими смугами, а над усім цим осяйна блакить літнього неба, і на ньому кілька білих хмаринок, маленьких, загублених, як рибальські човни в безмежному морі. Як же гарно! Як гарно! Не могло надивуватись приведення. Аж через якийсь час воно збагнуло, що сталося. Невже таки я прокинувся вдень? Приведення протерло очі, чмихнуло носом. Ні, ні, то був не сон. Це день, це ясний день, вигукнуло воно з великої радості. Як і чому саме сьогодні його бажання справдилося, привидення не знало. Може, сталося диво? Хто його зна? Але привиденяті було проте байдуже. Головне, думало воно, що я нарешті роздивлюся цей світ удень. Гайда, не можна ні хвилини гаяти. Треба гарненько розглянутися в замку. Затінок і сонце. Згораючи з цікавості, привидення мерщій збігло драбиною з горища. Опинившись на головних сходах, воно прилетіло з четвертого поверху на третій, з третього на другий, а з другого на перший. А тоді майнуло у вестибюль, що виходив на замкове подвір'я. Як на те, саме цього ранку пан учитель Тальмаєр привів свій четвертий клас у замковий музей і саме тієї миті йшов з учнями через вестибюль до зали. Побачивши привидення, дівчатка заверещали з подиву, а хлопці загукали.
Пане Тальмаєр, привид, привид, пане Тальмаєр!
У вестибюлі знявся неймовірний галас, і привидення, незвичне до крику дітей, так перелякалось, що кинулося навтьоки. Воно шаснуло в двері і опинилось на замковому подвір'ї. Діти зрозуміли, що привидення їх злякалося.
Мерщій, мерщій!
Загукало кілька хлопчиків.
За ним, спіймаймо його! Авжеж, авжеж!
Закричали всі. Спіймаймо, спіймай, та швидше, бо втече. І не встиг пан учитель Тальмаєр якось зупинити дітей, як вони, всі 37, кинулися ловити малого привида. Галасуючи, мов воїни-індіанці, промчали вони через вестибюль і збилися біля дверей.
Ви його бачите? Ви бачите його? Гукали до передніх ті, хто був позаду, а передні кричали:
Он де? Он він побіг.
Приведеня постояло, доки змогло в затінку під муром, як і всі нічні істоти, воно боялося яскравого сонячного світла. А взагалі його бавило, що діти за ним погналися. Кричіть собі, думало приведеня. Коли ви гадаєте, що я боюся вас, то ви помиляєтесь. Один раз воно підпустило дітвору до себе на кілька кроків. Але тільки-но передні хлопчаки намірились його схопити, воно зненацька відскочило вбік і, переслідувачі заорали носом землю. От і добре, раділо приведеня. Зробимо так і вдруге. І вдруге хлопчаки попадали на землю. За третім разом приведеня необачно вистрибнуло із затінку на яскраве сонячне світло. І тоді сталося щось дивовижне. Ледве привиденяти торкнувся перший же сонячний промінь, його ніби добре вдарило в голову, і воно трохи не впало на землю. Зойкнувши, воно затулило руками обличчя і захиталося. Тієї ж миті діти загукали.
Ой, дивіться, що це з привидом? Спершу він був білий і враз почорнів, став чорний, аж сажотрус.
Приведеня чуло крики дітей, але нічого не розуміло. Воно відчувало, з ним щось сталося, але не могло збагнути, що саме. Та й звідки воно мало знати, що привиди чорніють від першого ж сонячного променя? Треба тікати, майнула в голові одна думка. Тікати треба якомога далі звідси. Та куди ж? Назад на горище не можна. Діти заступили йому дорогу. А у той колодязь посеред замкового подвір'я. Що як скочити в колодязь? Там буде безпечно. Не страшно ні дітей, ні сонячних променів. Приведеня думало недовго, метнулося до колодязя і кинулось униз. Діти побачили це і страшенно злякалися.
Пане Тальмаєр,
Загукали вони.
ідіть швидше сюди, привид упав у колодязь.
Пан Тальмаєр зроду не вірив у привиди. Він був певен, що в колодязь упала дитина. Ой, лишенько, лементував він, заламуючи руки. Ой, нещастя, діти! Треба негайно гукати на порятунок. Гукайте, діти, гукайте.
Пан Тальмаєр і 37 дітей загукали на допомогу. Вони гукали так голосно, що до них миттю збіглись управитель замку, обидва музейні доглядачі і кожен, хто на той час прийшов до музею. Всі розгублено допитувалися, що сталося. Уявіть собі, запаникував пан Тальмаєр. Хтось упав у колодязь. Котрийсь із ваших учнів? Жахнувся управитель замку. На щастя, ні. Хтось інший. Хто ж? Пан Тальмаєр здвигнув плечима. Не знаю. Але ми всі бачили, як він упав туди. Я вважаю, нам треба зробити все, щоб витягти його звідти. У колодязі. У колодязі на глибині добрих 40 метрів стояла вода, чорна й холодна. Привиденяті ані трішечки не хотілося лізти у воду. В стінці колодязя воно помітило виступ, де вільнісінько можна було б сісти. Тут воно вмостилося і поглянуло на темне дзеркало води. З глибини колодязя на нього дивилася чорна постать. Вона мала білі очі і в руці в'язку з 13 ключів. По тій в'язці привидення пізнало в чорній постаті своє відображення. Ой, який у мене вигляд! Жахнулося воно. Адже я став зовсім чорний, чорний з голови до ніг. Тільки очі в мене лишилися білі. Вони світять так яскраво, що і справді можна мене злякатися. Я навіть сам себе починаю боятись. У голові з привиденяти ще й досі гуло. Воно почувалося зовсім розбитим, виснаженим. Хотів би я знати, чому почорнів, а от той страшний удар у голову, тільки згадаю про нього, в голові одразу паморочиться. Це, мабуть, сонячне світло так ударило. Воно, мабуть, і зробило мене чорним, якби я знав про це раніше. Тоді я любенько лежав би у своїй скрині, носа не потикав би на двір. Привидення зневажливо поглянуло на своє відображення. Страшно й подумати, що я весь вік проживу отакою чорною потворою. Може, є на це якась рада, якийсь спосіб, щоб знову стати білим. Може.
Поки привидення сиділо навпочіпки і снувало свої думки, управитель побіг до свого кабінету і викликав телефоном пожежників. Незабаром до замкової брами, несамовито ревучи, під'їхала пожежна машина, де сиділи начальник і семеро членів пожежної команди. Начальник пожежників звелів управителі замку і панові вчителю Тальмаєру розповісти про все, що сталося. Потім на хвилину замислився і, приклавши два пальці до свого золотого начальницького шолома, сказав: «Зрозуміло, панове, хтось із моїх людей спуститься в колодязь і врятує потерпілого». Він повернувся до пожежників і спитав: «Хто хоче добровільно?» Кожен із семи пожежників приклав праву руку до шолома й вигукнув: «Я, пане начальнику!» Та начальник вибрав найменшого, наймізернішого серед своїх людей. До пожежного пояса йому причепили довгого каната, а начальник власноручно повісив йому на шию ліхтар і сказав: «Постарайтеся, голубе». Пожежник обережно і повільно спускався мотузяною драбиною в колодязь, а товариші тримали його за довгий канат, прив'язаний йому до пояса. Привидення бачило, як пожежник з ліхтарем спускається в колодязь. На душі в малого стало кепсько, адже воно могло прикинути, за який час пожежник порівняється з ним і помітить його. Що тоді буде? Міркувало привидення. Воно почало озиратись довкола. Якраз проти виступу, де привидення сиділо, воно побачило у стіні колодязя низенькі залізні двері. На них висів величезний старий замок. Куди ці двері ведуть? Приведення хутенько махнуло в'язкою ключів, залізні двері відчинилися, а за ними стало видно вузький підземний хід. Он як! Потайний хід! Подумало привидення. Воно гулькнуло туди, і двері за ним зачинилися, наче так і було. О, ти добре! Зраділо привидення. Чудово! Нехай вони там на горі шукають з ліхтарями скільки хочуть. Тут мені безпечно. Тут я пробуду, аж поки виб'є північ, а тоді повернуся через колодязь до себе на горище, та й по всьому.
Куди веде потайний хід? Досі приведення вважало, що справді добре виспатися можна тільки в дубовій скрині. Але тепер воно зрозуміло, що помилялося. Навіть на вогкій кам'яній підлозі спалося солодко. Так солодко, що, прокинувшись, приведення добряче напружило пам'ять, поки згадало, як сюди потрапило. Правда, цього разу воно не чуло, як дзвонив опівночі годинник. Сюди, в підземелля, не долинав згори жоден звук. І все-таки приведення добре знало, що була вже північ. Воно чудово виспалося і, як і тоді, коли прокидалось у себе в скрині з 12-тим ударом годинника. Бракувало йому тут тільки павутиння й куряви. Така прикрість, думало воно, і в носі тобі ніщо не полоскоче. Коли я, прокинувшись, не чхну, мені наче чогось бракує. Приведення хотіло було повернутися до замку через колодязь, як надумало вчора, але коли воно вже підійшло до залізних дверей, йому сяйнула інша думка. А що, коли вийти на другий край потайного ходу? Я б довідався, куди він веде. Приведення було у захваті від свого нового задуму. Затиснувши під пахвою в'язки ключів, воно рушило потайним ходом. Просуватися йому було неважко, адже в темряві воно бачило, як кішка. Дедалі глибше вів його підземний хід, поки привів до розгалудження на два рукави. Приведення на мить розгубилося. Куди ж мені піти? Праворуч чи ліворуч? Замислилось воно. Важко сказати. Погадаю краще на ключах. Праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч, праворуч, ліворуч. Вийшло! Праворуч! От і чудово. Не вагаючись більше, полинуло приведення праворуч. Тут було вогко. Вогко і холодно. Часом дорогу перебігали пацюки, а може, то були й миші. Блискавично виринали вони з темряви і так само блискавично щезали. Не встиг би навіть спитати їх, куди веде потайний хід. Десь же він та має скінчитися, думало приведення.
Невдовзі опинилися біля нового розгалудження. Цього разу привидення не ворожило, а просто звернуло ліворуч. Але хід розгалужувався дедалі частіше. Приведення здогадалось, що потрапило в густе плетиво підземних ходів. Ними порито ґрунт під усім замком і його околицями. Скільки праці коштувало людям ці ходи, думало приведення. Не заздрю тим, хто довбав скелі. Каторжна робота. Де-не-де ходи пообвалювалися, і привиденяті доводилося знаходити дорогу поміж цілими горами ріні й щебеню. Одного разу йому трапилися грубі залізні грати. Вмуровані у кам'яні стінки, вони прикривали хід. Приведення їх не відчинило. Та дарма, адже привиди, коли їм треба, стають тонісінькі, а привиденяті пролізти між гратами було за іграшки. Та через кілька метрів виявилось, що підземний хід закінчується. Він упирався в стіну, і лише вгорі виднів залізний люк. Цікаво, куди він веде, міркувало приведення. Недовго думаючи, воно махнуло своєю в'язкою з 13 ключів. Дверцята люка відчинилися нагору, стукнувшись об асфальт. Сяйнуло світло, яскраве денне світло. От такої, здивувалося привидення. Хіба тепер не ніч? Воно виткнуло голову з люка й подивилось навкруги. Перше, що воно побачило перед самісіньким своїм носом, були начищені блискучі чорні чоботи. З чобіт виростав чолов'яга в блакитному френчі з блискучими мідними гудзиками і в довгих білих рукавичках. Кашкет на ньому був також білий. Приведення й гадки не мало, що чоловік у білому кашкеті – регулювальник. А регулювальник не міг знати, що та чорна постать з білими очима, яка зненацька висунула з-під землі голову на перехресті, де був найжвавіший в місті транспортний рух, приведення. Він подумав, що то робітник, який чистить каналізацію. «Ви що, збожеволіли?» – закричав він, узявшись руками в боки. «Не вигадали розумнішого, ніж відчиняти отут люк і зупиняти транспорт. Зробіть ласку, щезніть у своїй трубі тільки миттю.
Водії машин не могли збагнути, чому регулювальник примушує їх чекати. Дехто не витримав і почав сигналити. Але приведеня, сердите, що регулювальник на нього нагримав, не квапилось. Воно раптом почало надиматися, поки голова його стала завбільшки, як та бочка. Потім склало дудочкою губи і дмухнуло. Повітря вирвалося з нього зі свистом, наче з надувної кульки. І вже білий кашкет злетів у регулювальника з голови. Бідолаха мало не зомлів. Він витріщив очі і стояв, побілівши, як крейда.
От, бачиш,
Захихотіло привидення. І задоволено спустилося в підземний хід. Гуп! І дверцята люка впали, прикривши малого. Минула добра хвилина, поки регулювальник оговтався після переляку. І ще добрих 5 хвилин, поки він спромігся підняти руку і пропустити машини, що стояли на перехресті й сигналили. Кінець частини. Не забудь поставити лайк та підписатися, якщо ще не підписаний. До скорих зустрічей. Па-па!